Чи планує Dendi стати тренером?
Oh, yeah.
Там,
Якщо чесно, ну, я багато про це разів думав, але
ну, фактично, ти частково ж ним же був.
і був частково так в своїй команді граючим тренером, можна, якщо так сказати.
Угу.
Але потім ми все-таки знайшли тренера, тому що це, ну, знову ж таки, бути тренером і грати ти не можеш, тому що психологічно з гравцями, якщо ти з ними не на одному рівні, а пробуєш їх в чомусь ще вчити, і при цьому ти не граєш чисто, а ти не можеш грати чисто, бо ти все одно будеш помилятися, як і всі гравці в твоїй команді, то це не сприяє, ну, не сприймається гравцями добре.
Ага.
Потихеньку, знаєш, ваші відносини, вони не стають такими вже, ну, рівними. От, тому дуже потрібен тренер, щоб був як шостий гравець, який от він як гравець, він, в принципі, може і навіть грати, якщо треба, але він має дивитися, зразу мати якусь ще думку, може якісь конфлікти вирішити, допомогти, якщо вони є в команді. От така людина завжди потрібна, і, ну, ми його потім знайшли.